Танки відводять об одинадцятій ранку на Луганщині. Сили АТО почали відводити озброєння калібром до ста міліметрів. Мова про танки, гармати і міномети. Таким чином розпочато виконання чергового етапу мінських домовленостей. Відводять на п'ятнадцять кілометрів від передової на Донеччині. Цей процес розпочнеться лише за п'ятнадцять діб. Але там уже зачохляють зброю. Ігор Левинок це бачив.
Все, Василек, держись. Будем скучать за тобой.
Командир артилерійської обслуги разом із солдатами прощається з ним ніби з бойовим товаришем. А він – це вісімдесятиміліметровий міномет із кодовим ім'ям «Васильок».
Жалко. Ну, что сделаем.
Півроку Васильок допомагав бійцям відбивати атаки сепаратистів. Він був найбільшим калібром на цій позиції, і от тепер цю зброю армійці з передової відводять.
И мы транспортируем его в базовый лагерь. Дальше загружается он на технику, то есть внутрь машины, и вывозится, как было указано ранее, на пятнадцатикилометровое расстояние.
На іншому вогневому рубежі неподалік Гранітного члени екіпажу танку Т шістдесят чотири свою Марусю теж готують до мирного життя. Дуло зачохлили, бак заправили, чекають лише наказу їхати на нове місце дислокації – в ангар.
Шкода, хлопці тут лишаються. Вже все-таки вже за скільки часу і здружилися, і знаємо один одного. Ну, трошки, що і їх без прикриття лишаються.
Ентузіазму на обличчях як у танкистів, так і в артилеристів не видно. Солдати в окопах кажуть, із Васильком та Марусею їм було спокійніше, бо ж знають, по той бік лінії фронту є бойова техніка, чують її регулярно.
Буквально от днів три назад вони ще стріляли в себе на полігоні. Важка артилерія.
Та й тишу на фронті військовики називають відносною. Вчора бойовики кілька разів порушували перемир'я, ліпили по українських позиціях із гранатомета та великокаліберного кулемета. В той час, коли українські військовики зачохляють зброю, терористи не припиняють своїх провокацій. Ми перебуваємо поблизу позиції українського війська, яку цієї ночі обстріляли з того боку річки Кальміус. За словами армійців, терористи використали автоматичний гранатомет.
С А Г С стреляли. И ночью тоже в, том, в той стороне, как с миномета разрыв был.
Українцям відкривати вогонь у відповідь заборонено. Жодної зброї солдати не використовують, бо мають наказ, що під ним кожен боєць розписався.
Наши люди в ответку никто не стреляет. То есть мы, нам доведено под роспись о прекращении огня, о применении оружия. Мы только находимся в укрытиях и наблюдаем за той стороной.
Армійці не приховують, війна вже всім набридла, хочуть миру, але поки що в нього не вірять.
Якби воно тільки піддержувалося, це перемир'я.
А воно буде існувати?
Сумніваюсь. Сумніваюсь.
Тишина пугает самое больше.
Ігор Левинок, Микола Рищенко та Андрій Степанов. Програма «Вікна» С Т Б.